Основне завдання влади – це створити умови для праці і відпочинку. Приймаються закони, підзаконні акти, але, на жаль, я це вже сьогодні усвідомлюю, що про них, особливо голови сільських рад і чиновники на місцях, інколи не знають. І думають, що реформи будуть самі по собі йти, що вони принесуть результат самі по собі. І для того, щоб імплементувати ось ці закони, які приймаються в життя, ми проводимо сьогодні ось таку нараду, доводимо до відома, розказуємо, роз'яснюємо, надаємо методичні документи. І ви знаєте, я скажу, що останній комітет з економічних реформ під головуванням нашого президента, чітко президент підняв це питання, щоб до цього залучались і міністри. Тому не випадково сьогодні я запросив профільних міністрів. Ми хочемо почути інформацію знизу. Але поодиночки збирати це неправильно. Ось тому ми і сьогодні спілкуємося із місцевою громадою, з тими людьми, які повинні втілювати в життя, імплементувати закони і робити реформи. Тому що люди сподіваються, що реформи буде займатися президент, міністр і губернатор. Це неправильно. Ми повинні всі разом робити так, щоб дійсно і відповідальними друг перед другом.
Ми маємо бути партнерами реально у цих питаннях.
Люди повинні відповідати перед суспільством і перед державою, і в той же час держава повинна відповідати перед суспільством.